Розділ четвертий. Білля посилають у дім. Частина третя. Аж тут Аліса з подивом помітила, що камінці, падаючи на підлогу, перетворюються на пиріжки. Їй сяйнула пречудова думка. Якщо з'їсти хоч одного пиріжка, думала вона, то або виростеш, або поменшаєш. Рости тут уже нема куди. Виходить, я зменшуся. А ну бо спробую. Отож Аліса ковтнула пиріжок і радо відчула, що швидко меншає, тільки но зробилася такою маленькою, щоб пролізти в двері. Як вибігла з будиночка і побачила на дворі цілий натовп звіряток і птахів. Усі вони оточили бідолаху ящірку Білля. Дві морські свинки тримали йому голову і напували чимось із пляшки. Щойно Аліса вискочила на двір, як увесь натовп посунув на, до неї, але вона чимдуж помчала геть і невдовзі опинилася в дрімучому лісі. Насамперед, сказала собі Аліса, просутуючи лісовою стежкою, мені слід стати звичайного росту, а потім треба знайти дорогу до того чудового садка. Так буде найкраще. Намір і справді був непоганий, дуже чіткий та ясний. Єдина річ, що Аліса ні гадки не мала, як же його здійснити. Вона стурбовано вглядалася в хащу, коли раптом у неї просто над головою хтось гавкнув, і Аліса перелякано озирнулася. На неї дивилося великими круглими очима велетенське цуценя. Воно простягло до Аліси лапку, хотіло, мабуть, її торкнути. Цуцику, цуцику, ласкаво промовила Аліса і навіть спробувала засвистіти, але нічого не вийшло. Вона так боялася, що цуценя голодне, тоді воно з'їсть її вмить, хоч як і з ним загравай. Майже не розуміючи, вона робить. Аліса вхопила з землі паличку і простягла її цуценяті. Цуценя радо дзявкнуло, підстрибнуло, тоді кинулось на паличку і заходилося її шматувати. Аліса тим часом майнула за великий будяк, щоб цуценя ненароком не розтоптало її. Коли вона зазирнула з будяка, цуценя знову накинулося на паличку та промахнулося і перекинулось через голову. Тоді Аліса, як на неї ця гра скидалася уже на гру з ломовиком. От, от, от диви, Розчавить, сховалося знову за будяком. Цуценя тим часом раз по раз кидалося на паличку, відбігало далеко назад, тоді коротко стрибало вперед і хрипко гавкало, аж нарешті воно геть закехалось і сіло, висолопивши язика й прижмуривши очі. Тепер в Аліси з'явилася чудова нагода для втечі. Не гаючи часу, вона побігла геть, аж поки не втомилася до краю, а найголовніше, поки гавкіт цуценяти не замовк удалині. Яке гарне цуценятко було, сказала собі Аліса, притулившись до стебла жовтецю, щоб перепочити, й обвіючись його листком. Я б навчала його всіляких витівок. Як би, як би я мала свій звичайний зріст. Ой, лишенько, я ж забула. Мені треба знову підрости. А ну, як це зробити? Треба, мабуть, випити або з'їсти що-небудь. От тільки що. І справді що, Аліса озирнулася довкола та побачила самісінькі квіти й траву. Нічого такого, що можна було б випити або з'їсти. Лише поряд з Алісою ріс великий гриб, не менший за неї саму. Аліса старанно оглянула його, подивившись і знизу, і справа, і зліва, і ззаду, і спереду. Аж тут їй спало на думку, що слід зазирнути ще й нагору. Вона стала навшпиньки, позирнула поверх гриба і відразу стрілася поглядом з великим блакитним хробаком. Він сидів на вершку гриба, згорнувши лапки, й курив собі довгий кальян, незважаючи ані на Алісу, ані на будь-що інше.